בתפילה ובהודיה?
Рава, захоплення через Творця має пройти через товаришів, чи це тільки в молитві і в подяці?
תפילה והודיה, זה בעיקר
Рав, молитва і подяка – це головне.
שאנחנו יכולים להפעיל בחזרה לבורא.
Те, що ми можемо задіяти на зворот відносно Творця.
איך בעצם אני רוצה להגיע לנקודה הזאת שהוא מדבר עליה, שאהבת החברים ואהבת השם זה אותו נקודה.
Товариш, як мені хотіти прийти до тієї точки, про яку він говорить, що любов до товаришів і любов до Творця – це одна і та ж сама точка, бо
הרי בסופו של דבר אנחנו מודדים את היחס שלנו לבורא, והפוך דרך החברים.
זה לא בדיוק אותו דבר, אלא אחד מתלבש בשני.
ми, врешті-решт, виміряємо наше ставлення до Творця і на зворот через товаришів. Рав, це не зовсім одне і те ж саме, але одне одягається на інше.
שהכלי שלי זה
Одне клі на інше.
היחס
Де клі – це моє клі – це ставлення до товаришів,
לחברים, ואני מלביש אותה,
і я
ממשיך אותה עד ליחס כזה לבורא.
одягаю його, продовжуючи
אבל בלי חבריי לא הייתי יכול לתאר את זה
на таке ж ставлення до Творця, але без моїх товаришів я би не зміг уявити це собі і зробити
ולעשות שום דבר מזה.
אז זה מה שרציתי לשאול רב.
хоч щось із цього, із цим.
מה זה הכלי הזה שנקרא חברים? החברים זה כלי מאוד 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 מיוחד.
Товариш, так те, що я хотів запитати, Рава, що це за клі, яке називається товариші?
כן. מה זה הכלי הזה שהבורא נתן לנו?
Бо товариші – це дуже особливе клі.
אנחנו אומרים תמיד, לא פעם אחת שהסביבה זה הדבר היסודי ביותר בשביל הקשר בינינו לבורא.
Що це за клі, яке дав нам Творець? Ми не раз говорили, що оточення – це найбільш основне для нашого зв'язку з Творцем.
מה זה הכלי הזה המיוחד שנקרא חברים?
Що це за особливе клі, що називається товариші?
הוא אומר לנו עד כמה שאנחנו יכולים להרגיש ולהבין
Рав, він каже нам, наскільки ми можемо відчути і зрозуміти,
שאדם שמעלה את התפילה שלו
що людина, яка піднімає свою молитву нагору,
למעלה, אז הוא מרגיש שהוא בזה לוקח את כל חבריו
то відчуває, що цим бере усіх своїх товаришів
ומגיע איתם יחד לבורא, ובמידה שהוא נכלל בהם ולא משאיר לעצמו כלום,
і приходить з ними разом до Творця, і в тій мірі, що включається в них, не залишаючи нічого для себе, включається в Творця і бачить, що у світі немає
אז הוא נכלל בבורא ורואה שאין בעולם כלום חוץ מחבריו.
זה בעצם המציאות שמדברים איתנו, מציאות שאין
нічого, окрім товаришів.